Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися місто Мелітополь. Коли буде звільнено Мелітополь від рашистів? Коли звільнення? В травні буде звільнено від рашистів Мелітополь? Ще ні. Червень. Ви знаєте, оце на червень ворог вже починає збирати свої речі і потрошку тікати звідти. Червень. Липень. Чи буде звільнено від ворога липень? Липень, якісь бойові дії. Це буде прям фізично відбуватися в липні. Це звільнення. Серпень. Чи буде звільнено в серпні? Так, на серпень звільнення територій. Да. Ворог чекає. Розбитий повністю. Так. Що чекати мешканцям міста в вересні? Мелітополь, вересень. Що чекати? Вересень 24-го року. Ворога будуть гнати далі. Це ми такі маленькі, ворог такий великий, що ми його вправно б'ємо. І наступ наш, і далі будуть гнати ворога. Зміна, повністю зміниться вся ситуація і на свободу, це сама карта України. Колесо фортуна повертається в наш бік, що вже ми наступаємо і ми женемо ворога, і вже успіхи у нас. І це вже завершення війни буде. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.